Слава Україні! В ефірі підсумки дня 19 березня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Олександр Демчук. 36-річний захисник був родом із села Липне. Бійця понад 3 тижні вважали зниклим безвісти. Нині стало відомо, що Олександр Демчук загинув 23 лютого 2024 року біля населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині застілля закінчилося вбивством. Як повідомили у Нацполіції, інцидент трапився 17 березня в одному із сіл Сошичницької громади. Перебуваючи в гостях у спільних знайомих, між двома чоловіками виникла суперечка. Сварка переросла у бійку, у результаті якої 24-річний місцевий житель вдарив 31-річного знайомого в лице. Після цього постраждалий впав та вдарився головою у кахельну грубку. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік до ранку помер. Слідчі вже повідомили зловмисникові про підозру у вчиненні злочину. Йдеться про вбивство через необережність. Слідство триває. Бійцям Луцького батальйону 100-ї окремої бригади вручили відзнаки у зоні бойових дій. Про це повідомили у телеграм-каналі бригади. Перевіривши готовність підрозділів і поспілкувавшись на нулі з особовим складом, командир бригади, полковник Руслан Ткачук, вручив найкращим бійцям відзнаки командира 100-ї окремої бригади за оборону рідного краю. Нагадаємо, що Луцький батальйон 100-ї бригади вже другий рік, з початку березня 2023 року, перебуває на сході України, де тримає оборону на Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках. За увесь цей час бійці батальйону не здали жодної позиції, не зробили жодного кроку назад і продовжують мужньо захищати Україну. У Луцьку загорілася автівка служби таксі. Загорання в автомобілі «Шкода» трапилося 19 березня близько 13:00 на бульвари Дружби. Так, на ролику видно, як двоє чоловіків намагаються загасити вогонь, який виривається з-під капота авто. Попередня причина загорання наразі невідома. На щастя, обійшлося без постраждалих. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста та села, а також вбивати мирних українців. Кілька людей дістали поранення у результаті нічних обстрілів росіянами міста Селидове у Донецькій області. Окупанти атакували приватний сектор з використанням зенітно-ракетного комплексу С-300. Поранень зазнали четверо осіб, які перебували в оселях. Троє жінок віком 64, 65 та 82 років, а також 58-річний чоловік. У них мінно-вибухові травми, забої, струс головного мозку і переломи ребер.
Також пошкоджені щонайменше 24 домоволодіння і 4 автомобілі. Російські окупанти вдарили керованими авіабомбами по селищу Козача Лопань на Харківщині. За інформацією начальника Дергачівської МВА В'ячеслава Задоренка, близько 9 години ранку армія РФ завдала два авіаудари. Пошкоджень зазнали декілька приватних будинків, об'єкти цивільної інфраструктури, лінії електропередач. За його словами, інформація про постраждалих не надходила, але дані ще уточнюються. Також відомо, що армія РФ скинула вибухівку з безпілотника на автомобіль з цивільними на в'їзді до села Осокорівка Херсонської області. Там постраждало двоє людей. За інформацією очільника ОВА Олександра Прокудіна, у 57-річної жінки та 58-річного чоловіка лікарі діагностували контузії та гостру реакцію на стрес. Окрім того, у селі Львове в Бериславському районі на Херсонщині загинуло троє місцевих жителів під час того, як розбирали FPV-дрон. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, чоловіки 45, 55 та 67 років принесли додому раніше знайдений на подвір'ї FPV-дрон та почали його розбирати, внаслідок чого здетонував боєприпас. Всі троє отримали тяжкі поранення і померли дорогою до лікарні. Також у селі Молодецьке Херсонської області загинув місцевий житель, який знайшов залишену російською армією вибухівку та вирішив забрати її собі. За інформацією ОВА, снаряд здетонував, внаслідок чого місцевий житель отримав травми, несумісні з життям. На Закарпатті поліцейські затримали чоловіка, який продавав українок до країн Азії у сексуальне рабство. Як повідомили у Нацполіції, 41-річний уродженець Закарпаття під легендою працевлаштування в іноземній модельній агенції вербував молодих дівчат для сексуального рабства. Під час спілкування у соцмережах фігурант обіцяв так званим моделям щомісяця до 10 тисяч доларів США заробітку. Таким чином зловмисник завербував і 25-річну жительку Ужгорода. Чоловік розробив жінці туристичну візу та намагався вивезти її з України для подальшого транспортування до Камбоджі. Правоохоронці затримали підозрюваного на українсько-угорському кордоні під час спроби вивезти потерпілу. Слідчі вилучили у фігуранта мобільні телефони, чорнові записи та документацію, яка підтверджує його незаконну діяльність, а також сам транспортний засіб, яким він перевозив ужгородку. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Контррозвідка Служби безпеки України затримала ще одного інформатора воєнної розвідки РФ, який діяв на Миколаївщині. Зловмисник намагався виявити бойові позиції комплексів протиповітряної оборони ЗСУ. Щоб відслідкувати місця базування української ППО, чоловік запускав дрони. Служба безпеки України викрила російського інформатора на початку його розвідувальної активності. На фінальному етапі зловмисника було затримано у власному помешканні. Під час обшуку в його оселі вилучено дрони-розвідники та виявлено речовини, що використовують для виробництва вибухівки. За наявними даними, ворожий поплічник міг готувати підрив на об'єктах сил оборони. Зловмисник зараз перебуває під вартою і йому загрожує до 12 років тюрми. У столиці викрили шахраїв, які підробляли листи від військових частин і отримали благодійної допомоги на 1,7 мільйона гривень. За даними слідства Офісу Генпрокурора та Київської прокуратури, фігуранти, не маючи жодного відношення до ЗСУ, надсилали благодійним фондам та волонтерським організаціям від імені військових частин листи із проханням надати гуманітарну допомогу. Пізніше підозрювані під виглядом представників військових частин у військовій формі та з печатками, нібито військових частин, приїжджали на зустріч та отримували від представників фондів тактичне знаряддя, медичне обладнання та аптечки, які потім реалізовували на власний розсуд. Шахрайство викрили, коли представники благодійного фонду зв'язалися з однією з військових частин, щоб підтвердити факт отримання допомоги. Однак військові повідомили їм, що жодних листів до фонду не писали і допомоги не отримували. Зазначається, що наразі правоохоронці встановили причетність фігурантів до 7 епізодів шахрайства на загальну суму близько 1,7 мільйона гривень. Обох зловмисників вже затримали. Головне управління розвідки Міністерства оборони України надає допомогу російським добровольчим формуванням «Російський добровольчий корпус», «Свобода Росії» і «Сибірський батальйон», які зараз діють на території Росії. Про це повідомив речник ГУР Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі національного телемарафону, пише «Українська правда». Ці люди прийшли допомогти українцям звільнитися від російських окупантів і мужньо та героїчно себе проявляють на багатьох ділянках фронту. Безпосередню участь беруть у серйозних операціях. Тому, звичайно, і Україна має допомагати тим росіянам, які борються з путінським режимом, звільнити Росію від Путіна, зазначив Юсов. І до новин світу. У понеділок, 18 березня, в Амурській області на Росії було введено регіональний режим надзвичайної ситуації через обвал гірської маси на місцевій шахті. Про це повідомляє низка російських ЗМІ. Під час обвалення гірських мас на руднику у шахті на глибині близько 125 метрів перебувало 13 осіб. Це співробітники підрядної організації. Зв'язку з людьми поки немає, зазначили в уряді Приамур'я.
За попередніми даними, серед постраждалих є вахтові робітники з різних регіонів. У Польщі таксист напав на українку та намагався пограбувати. Як пише видання «Інформатор», українка Крістіна Петручук поділилася цією жахливою історією в Інстаграмі. За словами дівчини, у Варшаві вона намагалася дістатися до готелю і вирішила скористатися послугами таксі, які стояли біля входу у вокзал. Таксист спочатку назвав ціну за цю поїздку у 20 злотих, а згодом змінив її, підвищивши аж до 300 злотих, коли дівчина сказала, що вона з України. Він почав ображати її та лаятися на всіх українців, а про фінальну ціну повідомив вже після прибуття. Коли чоловік почув, що у пасажирки немає такої суми, він почав знову лаятися та зачинив всі двері, щоб та не вийшла з автівки. За декілька хвилин чоловік на швидкості продовжив рух, і коли дівчина повторила, що у неї немає готівки, то водій, лаючись, викинув її з валізами біля готелю. Президент Чехії Петр Павел заявив, що найближчим часом європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів для себе і для України. Про це пише Радіо Свобода, цитуючи президента Чехії. Виробництво необхідної кількості снарядів потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Але Україна потребує снарядів зараз. Ми не можемо чекати на європейські компанії, тому ми намагаємося знайти боєприпаси всюди, де можемо, доставити її в Україну так швидко, наскільки це можливо. Але паралельно збільшуємо власні потужності. У найближчому майбутньому європейські компанії зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів, щоб поповнити запаси європейських країн, а також щоб забезпечити Україну боєприпасами, якщо вона ще їх потребуватиме, сказав Петр Павел.